Доброго ранку, кулінарна рубрика ранкового шоу «Прокидайся» на ваших екранах. Тому ми пропонуємо вам прямувати на кухню і готувати швидкий поживний сніданок разом із нами. Цього тижня ми вже побували в гастрономічній мандрівці Туреччиною, готували сніданок султанів.
Так.
Це називалось, так?
Так, було.
А зараз ми пропонуємо вам зануритись у смаки сонячної Грузії.
Божечки, цікавий факт, що їжа для грузинів настільки важлива, щоб ви розуміли, що вони оголосили національне застілля пам'ятником нематеріальної культури. Ще однією визначною пам'яткою є технологія, правильно, виготовлення вина.
Да, більше 2000 років.
Угу. А третій дуже смачний об'єкт кулінарної спадщини Грузії ми будемо готувати сьогодні. От прямо отут. І то сонце на тарілці у похмурний осінній ранок. Легендарна випічка хачапурі.
Хачапурі сьогодні буде готувати разом із нами кулінарна блогерка і богиня випічки, яка знає все про цей хачапурі, Віталіна Мкртчян. І сьогодні вона поділиться авторським рецептом цієї неймовірно смачної страви до сніданку.
Віталіна Мкртчян – богиня випічки, за рецептами якої готують десятки тисяч українців.
А зараз для вас буде лінива самса. Це дуже смачно. А для цього треба всього лише філо, фарш і масло. Все.
Віталіна сміливо приймає кулінарні виклики. На день народження чоловіка вона приготувала величезний торт діаметром 90 сантиметрів. Кулінарна блогерка творить на кухні справжню магію. Віталіна знає, як перетворити кабачок на солодкий та соковитий брауні.
Кабачкове брауні. Подивіться на цю красу. Смачно.
Та не десертами єдиними. Ще одна кулінарна любов Віталіни – це смачні та поживні сніданки. І сьогодні блогерка поділиться рецептом фірмового хачапурі до сніданку, який зробить ваш ранок незабутнім.
Доброго ранку, Віталіно.
Доброго ранку.
Так, раді знову вітати на нашій кухні.
Навзаєм, дуже рада вас бачити.
Отже, хачапурі.
Так, ходіть сюди.
Так, хачапурі. У нас сьогодні хачапурі.
Так.
Не просто, а ліниві хачапурі.
А, от, тому що я знаю, що їх різновидів там мільйон існує.
Ліниві? Що вам треба по інгредієнтах?
Так, у нас так, по інгредієнтах у нас сир, цибуля, кефір, масло, яйця, борошно і розпущувач.
Кажіть.
Сода, або сода, да, краще сода.
А, це сода, так?
Ага, краще сюди. Добре.
Так, сода, да.
Ага.
Угу.
Так,
Так, добре.
Роздавайте.
Завдання.
можна, да, можете натирати сир, будь ласка, да.
Натирайте.
На яку?
І цибулю порізати.
На дрібненьку
На яку?
На крупну, да.
чи на...
На цю?
На крупну і цибулю дрібненько.
А.
А я поки
Ти пам'ятаєш, як треба
Цю прям?
замішаю тісто.
цибульку гарно різати? Цибульку треба так під кутиком, щоб вона гарненька.
Ой, все, давай не розказуй.
А тут <laughs> немає різниці. Ну, можна навіть ножицями, тому так.
А, ножицями навіть.
Нащо ви йому це сказали? Ви хочете потім їсти одну цибулю?
Так, давайте повернемось до різновидів чи видів хачапурі. Тому що коли кажеш хачапурі, всі кажуть хачапурі по-аджарськи.
Нічого.
Так, хачапурі по-аджарськи – це Класичне для особливо, ну, в Грузії взагалі все люблять мегрельське хачапурі,
Так.
Так.
тому що воно робиться.
Мегрулі їх називають.
Да, воно дуже швидко готується, це дріжджове тісто, туди накладається сир і смажиться на пательні, навіть не випікається в
Ну так, це просто.
А ось ми бачимо, да?
духовці. Да.
Так.
А це аджарське більше туристичне, воно дуже гарно виглядає. І тут так само дуже всім полюбилося саме воно, тому що дуже гарно виглядає і цей жовток. І робиться воно, до речі, не так складно, як виглядає насправді.
Друге також натирати?
Угу.
Да.
А є ще, я чув, імертинське, здається, хачапурі.
Є імеретинські хачапурі. Це воно і знизу, і всередині сир, і зверху сир.
А, от бачите?
Ага.
Це double cheese. Це називається
Double cheese хачапурі.
А, double cheese.
double cheese хачапурі. А ви знаєте, що дуже схоже навіть з піцею, коли ви замовляєте піцу 4 сира, воно
Double cheese хачапурі. Так, є таке. Точно.
То це по факту грузини придумали.
дуже на... <laughs> Це по факту хачапурі.
Грузинське, так. Слухайте, а як ото м'ясна вона як кубдарі вона називається? Чи як вона?
Да, м'ясна кубдарі називається.
Кубдарі? Оце я люблю, оце добре, це смачне.
Це теж смачно.
Я навіть собі виписав види хачапурі.
А ну, є
Серйозно?
Значить так.
лобіані з квасолею.
Крім того, сванурі, рачулі, пеновані і ачма.
Угу. Якщо зробити ще пентаграму і говорити це
Ачма.
Ачма, правильно.
серйозним голосом, то можна викликати, звісно, не один стакан чачі.
Ачма теж добра. <laughs> Ой, вони взагалі, якщо ви в Грузії відпочиваєте, то це можна поїсти і випити смачного вина в будь-якому закладі.
Угу.
В аеропорту прям на...
Тому і навіть, да, дійсно в аеропорту.
Це ж вони вино роздавали, коли ти прилітаєш в Грузію.
Або якщо ви проходите, да. Або якщо навіть проходите десь і господар вас побачив, він обов'язково вас запросить за стіл, пригостить своїм вином.
Так, повернемось до приготування.
Так, давай.
Значить так, сир ми натерли.
Так.
Сир сулугуні має бути?
Так, сир сулугуні має бути, бо це все ж таки хачапурі у нас.
Так, але я знаю, що секрет приготування – це кефір. Поможіть мені зрозуміти, як його правильно вибирати.
Кефір має бути жирненьким, такий, ну, у нас зазвичай жирненький це 5%
Яка жирність? Угу.
Ну так.
найбільше жирності, то краще його брати.
Так.
Можна, є питєвий, а є ложковий, тобто він такий більш густий.
Густий, так. Ага.
Да, можна і той, і той, але краще вибирати густіший, він
Так, добре.
Угу.
краще тримається. Тепер я зробила тісто, я замішала яйця з борошном і кефіром.
Швидко ви це зробили, дійсно, як для лінивих. Ага.
Так.
Воно дуже швидко робить, дійсно 10 хвилин.
<laughs>
Так, ви натерли сир, зараз я додаю сир, да, одразу в тісто додаю, бо це
А зразу в тісто?
Перемішуємо.
взагалі, і давайте мені цибульку, і
Щось робити.
Цибульку.
теж сюди, і все, і виходить, що у
Ух ти.
Та ми пальцями, ми ж грузинську кухню робимо.
нас правильно.
<laughs>
Так.
<laughs> Так, і зараз ми, ні, напевно, я краще ложку.
Ви додали соду, правильно?
Да, я додала соду, щоб вони були більш пухкуші.
А ви казали, що розпушувач може бути.
А я просто побачила і думала, що розпущувати. А взагалі соду.
Ага.
Краще соду, бо сода краще реагує на кисломолочні продукти.
А ми краще реагуємо на хачапурі.
Да.
<laughs>
<laughs> То зараз вони будуть.
Так,
Ще швидесенько
Клас.
перемішуємо це все.
перемішуємо, в принципі, і все.
Ага.
А які сири, крім сулугуні, можна використовувати?
Бринза, але бринза дає більш такий солоний творожковий смак,
Угу.
Угу.
а сулугуні все ж таки дає той ефект розтягування, коли розтягується.
Трушний.
Да.
Угу.
Це коли люди всі дуже люблять, кусаючи хачапурі, і такий, щоб сир тягнувся, то це
О, тягнеться, щоб було.
Оце я люблю.
саме Бо інший сир такого ефекту не дасть.
Ми з зелені додали цибулю, а там кріп, чи як це, що постійно кажуть, що у вас нема алергії?
Ні-ні.
Кінза.
<laughs>
Я кажу, я 84 року народження, в моєму дитинстві алергії не було.
Кінза. Я не знаю, я кінзу дуже люблю, але сюди вона не йде.
Томати.
Я не знаю, мені найбільше сюди пасує цибуля.
Ні.
Це
Ага.
Цибулька і все.
просто і смачно, да.
Отак от просто розкладаємо.
Да, отак розкладаємо.
А оце це ми робимо як млинець такий, так?
Він виходить, да, як млинець,
А якої товщини воно має бути?
Грузинський панкейк.
Ну так, щоб.
ну, десь в сантиметр, напевно.
Ага.
Ну, щоб воно всю пательню просто закрило і все.
Так, дуже велика. Да, вона просто має закрити всю пательню. Буквально по хвилині з кожного боку. Дуже великий об'єм пательні у нас.
Ага. Ага.
От. А імеретинський теж готується на пательні, перевертається завдяки тому, що дощечкою допомагаєте і все.
А в духовці?
Скільки часу воно має взагалі смажитися? Мені просто.
По хвилині з одного боку і хвилина з іншого боку.
Угу. В духовці можна це робити?
Ні, можна зробити коржиком і потім нарізати на шматочки.
Ага.
Так теж можна.
Ага.
І такий грузинський пляцок.
Але пляцок, да, це вийде просто пляцок.
Моя бабуся би так сказала.
Тому, да, давайте накриємо, щоб воно швидше,
Кришкою накриваємо чи ні? Угу.
Якби в нас ще була кришка.
якщо є кришка, то чудово.
Я сказав для вічливості, я сказав для вічливості, я не сказав, що у нас є кришка, я спитався просто.
<laughs> Все добре,
<laughs>
Ну ладно, буде без кришки, добре.
нехай буде без кришки. І як тільки тут появляються пухирці, як на панкейках, якщо ви готували, да, як тільки з'являються пухирці, це значить, що воно підсмажилося, але має бути більше.
Цього пан вміє. Угу.
Ви перевертаєте, і це ознака того, що воно готове. Там ще хвилиночка і готово.
Угу. Угу.
Угу.
Ну, як ви зрозуміли, Віталіна заздалегідь приготувала хачапурі.
Ну так, бо у нас дуже мало часу.
<laughs> Так, вони підігріваються в духовці, якщо не
Але вже дуже багато тіста.
<laughs>
<laughs>
помиляюсь.
Дуже багато тіста і вийде дуже багато
Ой, хас!
Що?
хачапурі.
А ну відійди. Так, я дістаю.
<laughs> А ну, діставайте,
Ти що? Ти
Боже,
а я спробую це
що?
запахло.
ще.
А то сюрприз, у мене сьогодні день народження, чи що?
Ей, як там кажуть, вах? Глянь, глянь.
<laughs>
Глянь, яка краса.
Божечки.
Вау.
Зверху треба змастити маслом.
Маслом?
Ага.
Да, щас, секундочку, я візьму. Да, зверху треба змастити, щоб воно більше було таким сочним.
Я би ще... Так, значить, давайте так, поки ми змащуємо маслом, хочу вам нагадати рецепт і всі інгредієнти. Взяли блокнотик, швиденько записали. Вам треба кефір, яйця, сода, борошно, сир, сулугуні, зелена цибуля, вершкове масло, олія, сіль і цукор. То все взяли в один тазик, сир натерли, перекалпуцькали <laughs> і, значить, що? І все, і почали смажити.
І все, да, і готово.
І одну хвилину одним боком, потім побачили пухирці, перевертаємо іншим боком і все.
Да.
Ваші ліниві хачапурі, ні, ще не готові.
Ой, ні, ще ні. Ще не готово.
А ці вже готові.
А наші готові. <laughs>
Ці вже готові, тому давайте краще ці.
Ці вже готові. Ага, воно гаряче.
Да.
Куштуйте.
Ага, диви, як воно тягне.
Можете так завернути?
Ай, ай.
Ай, давай сюди.
Вау. Ось так прям.
Да.
Ось сюди мені.
Ха-ха-ха.
Можете завернути або нарізати.
Сюди. Ага.
Угу.
Да.
Оце, до речі, класна ідея.
Отак. І давай отак от нарізати.
Давай.
Та-та-та-та-та-та.
А я зроблю так, щоб гарненько було.
Угу.
Віу.
Уіу.
І а, нема вже сиру, я би ще натер трохи.
Скажи.
Угу.
<laughs>
Так, ну що, пробуємо?
Ну, коли воно тільки з пательні, воно <laughs> сир тягнеться дуже класно.
Хай печеться, давайте їсти. Ого.
Мм. Мм.
Тут є дуже цікавий ефект того, що воно дуже тоненьке, але все одно всередині таке відчуття, ніби там купа начинки. От між цим. Знаєш, таке ніби сирний сир.
Ой, ой, ой.
Обожнюю тільки що таку їжу. Сирний сир.
Сирний сир — це дуже смачно, я теж дуже обожнюю.
Ну.
Ой, диви, як воно тягнеться, боже.
Я ж кажу, от якщо воно тільки з пательні, воно отак розтягується і дуже класно тягнеться.
Пробачте, я вже вас не чую.
Тому <laughs> ви зараз можете і це, бо зараз дійде і будете куштувати.
<laughs>
Це і справді дуже-дуже смачно. Грузинське сонце на українській кухні сьогодні нам допомагала робити Віталіна Мкртчян. А які ще види
Боже, дякую.
Прошу.
нашого хачапурі, ви можете загуглити інформацію. Якщо існувала така принцеса Нурії називали, наймен Султан, то ви у нас будете королева хачапурі, правильно?
Так. Так.
Угу.
<laughs> Дякую, мені
Боже.
<laughs> Дякую, дякую.
приємно.